12-річна Антоніна росла, як і всі здорові діти, аж допоки у 9 років батьки не зауважили, що вона відстає у рості від своїх ровесників. Тоді ж і почались пошуки причин такої проблеми. І це затягнулось на роки. Довелось обійти десятки спеціалістів, щоб врешті діагностувати недугу.
У нас працювали нирки всього лише на 15%. Де ми не зверталися, ми з 19-го року шукали просто проблему з рістом, ми навіть не догадувалися, що може бути проблема з нирочками.
Ми вже побачили з ростом, а потім пішли ускладнення на ножки у дитини.
Як виявилось, дівчинка успадкувала рідкісне генетичне захворювання, яке і сповільнило ріст та майже знищило нирку дитині.
Коли ми зробили обстеження, то всі показники вже вказували на те, що часу на лікування вже не лишилося, показана була трансплантація.
Донорами для донечки одразу погодились стати батьки, проте жоден із них не підійшов. Тож дівчинку могла врятувати лише нирка від посмертного донора. Тим часом, щоб підтримувати функцію нирок, їй призначили діаліз.
Ми стараємося діток прооперувати до періоду діалізу. Ті дітки краще переносять операції, і післяопераційний перебіг є гладкий, плавний, порівнюючи з тими дітьми, які є вже на діалізі там рік, два, три.
Дівчинці пощастило, вже за декілька місяців донор знайшовся. Шанс на здорове життя подарувала родина 50-річного чоловіка з Тернопільщини, якому констатували смерть мозку, а його рідні погодились на забір органів.
Було емоції, це не можу передати. Їхали сюди і зразу нас вже тут чекали. І через 2-3 години нас взяли на операцію.
Ніхто не очікував, що виходить, ми перед Новим годом, з Нового года, ми в началі Нового года 2023 року ми попали сюди в лікарню, і що от спустя не цілих півроку у нас повезло, що знайшовся донор, і пройшла операція успішно, взагалі просто чудо.
Попри те, що перед медиками лікарні Святого Миколая, які виконували пересадку, стояло завдання помістити нирку дорослої людини в черевну порожнину і так не за віком дрібної дитини, їм це вдалося зробити навіть краще, ніж вони сподівались.
Вже на операційному столі нирочка запрацювала і пішли перші каплі сечі. І, скажімо, до п'ятого дня показники ниркової недостатності взагалі нормалізувалися.
Дівчинка протягом 2 тижнів була виписана додому. Післяопераційний перебіг в неї абсолютно гладкий, неускладнений, нирочка дуже добре працює, і дитина вже є вдома.
Антоніна почувається добре і вже навіть має плани, що робитиме після того, як одужає.
Я з подружками, ми збиралися йти на шашлик, але поїхали в лікарню, я поїхала, то вони без мене не йшли. Кажуть, чекаємо тебе, ти і разом уже підемо.
Зазначимо, що кожного року пересадки нирки потребують 4 дитини на 1 мільйон населення. Допомогти діткам з подібними недугами можуть лише донори. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.